Получается так, что основная борьба как за месторождение, так и, собственно, за вышки, за имущество Черноморнефтегаза, который был, так сказать, национализирован в Крыму после аннексии, будет все-таки международная юридическая. Вот о перспективах такой борьбы в международных арбитражах, судах мы решили расспросить Андрея Чубика, руководителя программы энергетических исследований Совета внешней политики «Украинская призма». Андрей, доброе утро.
Здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, вот эта ситуация, когда, ну, фактически Россия с вооруженной охраной ставит буровую установку, захваченную ранее в Крыму, в украинской исключительно морской экономической зоне, начинает какие-то работы. Украинские пограничники это фиксируют, а дальше что? Какие перспективы? Что Украина может реально сейчас сделать?
Ну, на даний момент, з моєї точки зору, є дві можливості. Одна правова, дотримання тих міжнародних норм і положень, які дозволяють нам фіксувати дані порушення і потім подавати відповідні позови. Ось. А другий – це, скажімо так, силовий, але співставляючи різні можливості наших збройних сил, особливо що стосується морських, то звісно, що ми не можемо йти на силовий сценарій, тому що він би означав, так би мовити, самогубство для тих сил, які у нас є в Чорному морі.
Скажите, а теоретически какие суды могут решать такие или должны решать такие вопросы? Что это? Это арбитраж, это ООН, структуры какие-то? Что это за суды могут быть?
Наразі це питання повинні компетентно розглянути наші юристи. Я не юрист за фахом, не можу вам гарантовано сказати, який суд це може зробити, але тут потрібно глибокий аналіз компетентними юристами.
Скажите, а ну, в принципе шансы теоретические хотя бы получить компенсацию за имущество того же Черноморнефтегаза или вернуть это имущество? Там целый флот, собственно говоря, был, ну, как это назвали подконтрольные Кремлю власти Крыма, национализировано, там порт, флот, буровые установки. Какие шансы, если не вернуть это, то получить компенсацию? Потому что сумма компенсации озвучивались до триллиона долларов вообще, сумма потерь Украины, вот, которую озвучивал Кабмин.
<clears throat> Ну, дивіться, на даний момент Росія веде себе як пірат, веде себе як держава середньовіччя, яка не зважає на міжнародний порядок, міжнародні норми, правила поведінки, а діє виключно з позиції грубої сили. Дана позиція впливає, на жаль, на те, як сприймається ситуація міжнародними структурами, спільнотами, міжнародними лідерами. Вони бояться прямо сказати про те, що є порушення, про те, що міжнародний правопорядок під величезною загрозою. Ось це все диктується необхідністю, як його завуальовують, продовження діалогу.
Угу. Я понял. Спасибо большое. Это у нас в эфире был Андрій Чубик, руководитель программы энергетических исследований Совета внешней политики «Украинская призма».